Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять дев'яте вересня, я продовжую збір урожаю у своєму садочкові. Сьогодні буду обривати груші сорту Ноябрьська. На ню кажуть листопадова. За кордоном цей сорт знають як Ксена. Насправді це сорт зимової груші, виведений в Молдові. На ню кажуть Ноябрьська Молдови, Ноябрьська Душутіної. Може, неправильно фамілію вимовив, ну якось так. Зимовий сорт середньої зимостійкості, стійкість до хвороби, хоч вказано в описі, що висока, але на даний час середня. Плоди вагою двісті десять — двісті сорок і більші. Мають грушевидну форму плоди. Я тут в садочку в себе, де посаджені груші. І от хочу показати груші, яким це п'ять років від посадки. Отакі плодяки здоровенні, тому що весна була холодна, бджола не літала і не запилили. Були неопиляні плоди. Тому їх мало і в них отакий розмір. Просто здоровенний. От зірву, зважим. Так само, ну, не буду по всіх ходити, от так само можете бачити, якісь більші, якісь менші, плюс-мінус. Є он такі, що і плодожерка під'їдає. п'ять років деревові. Так само тут не впало вже влежане. На ньому зробимо дегустацію. І зірву ще те, що з плодожеркою. Такий вигляд має дерево, так само п'ятирічного віку, яке гарно було опиляне бджілками, не нормоване. І можете бачити, що плоди в половину менші. Зірву і тут.
Щоб ми могли порівняти вагу, наприклад, такого плодика, яка вага. Це приблизно середня цих плодів, що на цьому дереві. Так я формував, гілки нагинав. Навантаження можете бачити, яке було б сильне навантаження, гілка нагнута аж до землі. Коли вона горизонтально, а не вертикально, її в цьому місці не відломує. Будь ласка, дивіться. І з якими навантаженнями. Можна сказати, що гілки аж по землі. Ну, вже ось до їх пташки почали клювати. Пора збирати. Можете бачити, що плоди відриваються легко. Значить, прийшла пора збору урожаю груші Ксена. Виглядає дерево, яке я посадив саме перше. Із нього я і понащеплював остальні. Навіть не можу сказати, скільки років цьому дереву. Дуже таке поважне. Спочатку не знав, як формувати, а тоді отак формую на даний час колоною. Таке навантаження. Зрізаю гілки на заміщення, от видно. І формую от на заміщення, і гілка буде плодоносити на наступний рік. Тою на весну буду обрізати третю частину гілок. От була врізана, ця відплодоносила і знову обріжу на заміщення. А буде плодоносити ось до дана гілка. І так третю частину кожен рік обрізаю на омоложення. І кожним роком, з кожним роком буде тоді урожай. Тут ненормовані плоди, також невеликі. Можете бачити, скільки їх тут. Так, мало місця займає, щоб могли порівняти. І мені так подобається формувати колоною. Хоча багато хто говорить, що неправильно і не, невигідно так. У мене виходить міжряддя три метри, між деревами два п'ятдесят в садку. І все добре. Плодів вистачає. Обривав семеренки. Дуже гарно плодоносили, то я в середньому із одного дерева десять-десять з половиною відер. Так, плюс-мінус з одного дерева. Я думаю, це нормально.
Так, поприносив я дані плоди. Такі вони мають темно, темно-зелений на даний час відтінок і підшкірні темного кольору відтінку крапочки дуже-дуже багато. Так, ця що упала, а вона й впала, тому що була плодожерка. На сонечку підпалена. Це на ньому будемо робити дегустацію. Так само і ця ось, що з плодожеркою. Може, вона має трішки смачніший смак. І ця, яка з ненормованого дерева. Ненормовані плоди. Хочу сказати зразу, що хто має такі великі плоди, нема що тішитись ними. Так на моєму, скільки років я займаюся цим садочком, то спостерігаю, що такі здорові плоди довго не зберігаються. Краще зберігаються такі середні і менші. А чим більші плоди, це не тільки груші. Яблуні так само, вони самі перші починають псуватись. Коли грушка влежується, вона набуває тоді такого жовтого відтінку. Дуже красиво, так само і м'якоть. Зараз хочу показати просто, яка вага зважити даних плодів. Термін дозрівання цих сорту залежно від регіону. Кінець вересня, початок жовтня. Для збереження потрібно взірвати в технічній спілості, бо даний сорт тоді довго зберігатись не буде. Він тиждень-два і все, і буде псуватися. А як в технічній спілості, ну, грудень включно буде. Так, що це воно показує? Мінус вісім. шістсот грам. чотириста вісімдесят дев'ять. п'ятсот вісімдесят сім по шістсот грам. А от такі, це де триста грам, триста тринадцять грам. Отака грушка якраз і добре буде зберігатись, і добре буде продаватися, бо таку здорову спробуй продай. Так, ця плодик впав і лежав днів, не знаю, ну, п'ять то точно. От на ньому я спробую розрізати і подивитися, яка на колір, яка на смак. Така. І зараз розріжу грушку, щоб побачити, яка кісточка.
Це щойно з дерева, дуже соковита. Так, перша ознака, по якій я знімаю плоди, легко відриваються від дерева. А друга темна кісточка. Такій технічній спілості плоди будуть зберігатися довше, чим визрівши. Якщо ще почекати тиждень-два, довго зберігатись не будуть. Соку продавити не можна. В даного сорту шкірка дуже груба, видно. Аромат дуже грушевий, дуже. Не знаю, чи стоїть її на смак пробувати. Навіть ця, що лежала на землі, дуже тверда. Світло білий, біла м'якоть із зеленкуватими такими прожилками, розводами. Даний сорт є дуже смачним, ну, довго не зберігається. Навіть і не думав, що така солодка. Я зовсім не відчуваю кислинки. І така твердюча, м'якоть, як камінець, можна сказати, і солодка. Можна зараз навіть їсти. Да, цікаво. Ну, спробую все, що з дерева зірвано. Так само. М'якоть дуже соковита, солодка. Даний сорт повинен бути в кожного садівника в садочкові. Смачний, присмачний сорт. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.